Давненько я вже не виходив на коп, то не було часу, робота була, купа роботи було, то погода погана була. Сьогодні вирішив вирватися в таке ось місцинку таку прикольну. Тому думаю, що щось сьогодні викопаю цікавого собі в колекцію. Ставимо лайк, підписуємося на мій канал. Перший сигнальчик кришечка, значить, коп буде сьогодні вдалий. Друзі, оце коли коп з кришки, завжди щось викопаєш. Отака ось знахідочка з цієї воно ямки. Крутяк, забираємо. Так, друзі, ну підкажіть мені, що це таке. Значить, така, типу, як кочерга. І тут такий мідний набалдажник. Ось такий прикол якийсь. Так, друга вже в мене така монетка, рік хороший, сорок третій. Три копійочки вилетів.